У п'ятницю півміста може знову залишитися без гарячої води. Про це у четвер заявили у Львівгазі. Газовики попередили, якщо Львівтеплоенерго не погасить боргу перед Нафтогазом України, відімкнуть котельні комунального підприємства.
Львівтеплоенерго не має закупленого ресурсу газу для подачі гарячої води чи для вироблення гарячої води. Відповідно, НАК «Нафтогаз», як прямий постачальник Львівтеплоенерго, не виділив необхідних обсягів газу, а станом на сьогодні, можна сказати, взагалі не виділив ресурсу газу для виробництва гарячої води.
Цього місяця газ для тепловиків уже перекривали. Після кількох днів перемовин у Києві вдалося відновити подачу гарячої води. Однак не всім. 36 будинків у Львові так і не отримали цієї послуги. На вулиці Медової печери уже місяць, щоби помитись, гріють воду.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, у вас є гаряча вода?
Ні, немає. Вже немає більше місяця.
Як ви так без гарячої води більше?
Ну, дідовським методом. Гріємо в тазіку, полощимось, як ті, знаєте, неповноцінні гуси.
Зараз борг Львівтеплоенерго перед Нафтогазом України 105 мільйонів гривень. Однак лише у Львові газовики вдаються до радикальних дій. Міський голова вважає, відключення подачі газу – це змова.
Відключення взагалі, то, що вони говорять, попереджають, я вважаю, що це терористичні дії. Як хтось спеціально до Дня Незалежності, до 1 вересня хоче створити людям проблему. Я зараз після нашої з вами зустрічі буду мати телефонну розмову з паном Триколічем, це заступник НАК «Нафтогазу», який, в принципі, ці питання курує. Я думаю, що ми ці дрібні питання вирішимо.
У п'ятницю будуть відомими результати переговорів Львівтеплоенерго і Нафтогазу України. Відтак стане відомо, чи матимуть люди гарячу воду.